Команда, всем добрый вечер. Хочу сказать тем, кто расстроился, паник, да, из-за ситуации, которая произошла пару дней назад. Все будет хорошо, и в ближайшее время будут происходить события, которые снова наполнят вас уверенностью, и вы перестанете думать, что где-то в каком-то моменте проявлена слабость.
Це Євгеній Пичугін, підприємець і волонтер з Криму, який допомагає російській армії окупувати Україну. У цьому відео він заспокоює своїх підписників після відступу росіян з Херсона, каже, що незабаром все буде добре і хвилюватися немає чого. У російських окупантів точно не буде, але Євгену турбуватися немає про що. Адже нещодавно він зі своєю організацією «Команда возможностей» отримав грант від фонду Путіна майже на 6,5 мільйонів рублів. Гроші Євген планує витратити на помощь, защиту, просвещение населения освобожденных территорий города Херсона і Херсонской області. Термін реалізації програми від 10 жовтня по 10 липня 2023 року. Сподіваємося, якраз до кінця освоєння грошей російська армія повністю втече з території України. Але повернемося до Євгенія. Пичугін – один із тих, хто першим почав їздити на окуповану територію Херсонської області разом з російськими військовими і роздавати так звану гуманітарну допомогу – подачки, аби купити прихильність населення до окупантів.
Сила в единстве.
Пичугіну 33 роки, він кримчанин та громадянин України, хоч і взяв російський паспорт. До окупації півострова жив у Красноперекопську, тепер у центрі Сімферополя. У 2015 році Євгеній Пичугін був так званим начальником департаменту внутрішньої та кадрової політики щодо протидії корупції в Криму у громадській організації «Народний контроль». У 2019 році Пичугін став так званим депутатом окупаційної міськради Сімферополя. Якщо громадянин України добровільно допомагає окупантам, на нього чекає кримінальна відповідальність. Доказів такої діяльності команди «Возможностей» більш ніж достатньо, і вони у вільному доступі. Ось команда звітує про те, що у квітні закупила на 4 мільйони рублів речі, що безпосередньо допомагають вести бойові дії проти української армії – квадрокоптери, тепловізори, оптичні далекоміри, спальники.
Квадрокоптер очень востребованная штука для разведки. А также вот бинокль, это попросили нас из полиции в городе Херсоне.
Гроші на все це організація збирає з місцевих кримських бізнесів, а також отримує пожертви від фізичних осіб. Команда возможностей можна вважати одним із найбільших волонтерських проєктів на підтримку російської армії у Криму. Але не тільки з донатів живе організація. Команда возможностей отримує гранти від урядових структур Росії. Останні від фонду президентських грантів Росії на понад 6 мільйонів рублів. 4 мільйони та 90 тисяч з цих коштів складе саме субсидія з російського бюджету, а понад 2 мільйони з інших джерел, які не вказані. За ці гроші активісти планують закупити та передати так звану гуманітарну допомогу з Криму в Херсон, який уже під контролем України, а також відроджувати «русский мир» на Херсонщині. Цитую із опису проекту. Для возрождения русского мира на присоединенной территории должна проводиться работа с детьми по просвещению в основных направлениях культурологии, литературе, истории, языковедению в формате обучающих викторин. Команда возможностей не вперше отримує грант від фонду Путіна. 1,5 мільйони рублів Пічугін отримав у жовтні 2021 року на розподіл гуманітарки для хворих на ковід кримчан, які перебували на самоізоляції. Ще 500 тисяч рублів вони отримали на ті ж послуги у 2020 році. Євгеній Пічугін є свого роду обличчям і голосом проєкту, але в російському держреєстрі вказано, що засновниками організації є батьки волонтера Андрій та Тетяна Пічугіни, а також Андрій Абдулаєв, який у 2015 році нібито був заступником Євгена у так званому департаменті з протидії корупції. Батько Андрій Пічугін з 2014 року активно співпрацював з російськими окупантами, за що отримав жирну посаду директора муніципального підприємства «Торгова площа» та став депутатом Красноперекопської міської ради. У 2017 році Пічугін-старший отримав від окупантів 5 років позбавлення волі за вкрадені півмільйона бюджетних рублів. Через рік вирок був скасований. Отже, цілком ймовірно, що батько відкупився від покарання, а тепер його син має доступ до мільйонів бюджетних грошей та донатів кримчан на підтримку російської армії. Нові окуповані території України стали для росіян хорошим місцем заробітку. Серафім Іванов приїхав на Херсонщину з Пітера створювати пропагандистський телеканал «Таврія» у команді свого друга Олександра Малькевича, пітерського пропагандиста і вихідця з медіаструктур Євгенія Пригожина. На окупованих українських територіях Малькевич є куратором медійних помийок, створених Росією. Серафім Іванов отримав на Херсонському телеканалі посаду начальника відділу зв'язків з громадськістю та просування, але заробляє ще й на організації роботи медіашколи, знімає сюжети і веде пропагандистську програму «Херсонська правда».
Неонацисты большую ставку делают именно на информационную войну.
Серафім Іванов – багатогранна особистість і справжній грантоїд, адже отримує кошти у різних іпостасях. Одна з його ролей – федеральний координатор всеросійського проєкту «Волонтерська рота Бойове братство». Проект Іванова від цієї організації у кінці червня отримав грант від Росмолодежі на суму 2 мільйони 800 тисяч рублів. Суть проекту «Ніхто не забыт» у тому, щоб малювати патріотичні графіті, героїзуючи окупантів. Із президентського фонду волонтерська рота бойового братства, яку координує Серафім Іванов, цього місяця отримала один із найбільших грантів, загальна сума 17 мільйонів 670 тисяч рублів на гуманітарну місію. Вона полягає в тому, щоб втягнути у псевдоволонтерську діяльність 300 молодих мешканців окупованих територій Донецької та Луганської областей. На Херсонщині, як і на інших окупованих територіях, росіяни створили регіональне відділення військово-патріотичного руху «Юнармія». Його штаб очолив все той же багатоверстатник Серафім Іванов. Юнармію створили у 2016 році з ініціативи міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Там готують дітей до служби в Збройних силах РФ. Росіяни можуть що завгодно робити на своїй території, однак створювати такі організації на окупованих землях і мілітаризувати українських дітей – це міжнародний воєнний злочин. Однак Росії потрібне гарматне м'ясо, і вони готують до цієї долі і дітей з окупованих територій України, промиваючи мізки пропагандою війни і русского мира. Пропагандисти слідом за окупантами чкурнули із Херсона і вже мітять своїми проектами лівобережну частину області. Серафім Іванов відкрив відділення юнармії у Генічеську. Мабуть, в Росії закінчуються призначенці, яких можна відправити на окуповані українські землі. Такий висновок можна зробити з того, що раніше російські управлінці потоком йшли з Росії, а тепер місцеві окупаційні уряди оголошують конкурс на пошук колаборантів. Конкурс «Лідери Возрождения» 21 вересня стартував одразу у 4 анексованих областях. Його організовують російські адміністрації окупованих областей спільно з рухом «Народний фронт», створеного Путіним у 2011 році і лідером якого є Путін. «Лідери Возрождения» фактично калька із конкурсу «Лідери Росії», федеральної програми відбору потрібних режиму управлінців, що відбувається під керівництвом першого заступника керівника адміністрації президента РФ Сергія Кірієнка. Він же відповідає і за політичну частину окупаційної політики на загарбаних територіях. Ми вже бачили, як переможці лідерів Росії або випускники школи губернаторів десантувались на окуповані території. Наприклад, Антон Кольцов, голова так званого уряду частини Запорізької області, який приїхав з Вологодської області та притягнув за собою Олексія Лисова, який також пройшов школу кадрів Кірієнка, став переможцем всеросійського конкурсу управлінців, після чого його взяли в адміністрацію президента.
Огромное количество лидеров России, которые сегодня активно этим заняты. У нас уже большая команда победителей лидеров России уехала непосредственно на Донбасс, в Херсон и Запорожье, работают там.
Переможцям конкурсу «Лідери Возрождения» на окупованих територіях обіцяють виділити гранти у 1 мільйон рублів на навчання в Росії, після чого їх зачислять до кадрового резерву їхніх регіонів. Інформацію про кількість учасників перевірити неможливо, але на початку жовтня росіяни доповідали про 5 тисяч заявок для усіх чотирьох анексованих областей. Про кадровий голод в окупаційних адміністраціях та небажання українців брати участь в цьому конкурсі говорить те, що участь дозволено брати майже усім росіянам, які хоч якось пов'язані з окупованими областями України. Потрібно було або народитись, або жити на їхній території хоча б рік свого життя, чи працювати там і вчитися зараз. Якщо навіть цього немає, не біда, треба знайти там якихось родичів. Тому на конкурс подається велика кількість росіян, які мають сумнівний стосунок до анексованих територій. Фермер з Адигеї Джантемир Ляфішев вирішив взяти участь, тому що колись консультувався з херсонцями з приводу вирощування дерев. Пітерець, професор соціології Сергій Бистрянців каже, що його батьки під час Другої світової звільняли Донецьк, а сам він там народився, і хоча все життя прожив в Росії, тепер він вирішив взяти участь в конкурсі. Бізнесмен із Татарстана Раміз Букусєв народився не на Донбасі і ніколи там не був. Але дід по батьковій лінії розповідав, що десь там нібито мешкають якісь родичі. І цього виявилось достатньо, аби претендувати на управлінську посаду на окупованій території. Завдяки Збройним силам України територія, на яку розраховані окупаційні гранти, програми мілітаризації та так званого патріотичного виховання, поступово зменшується. Як показує практика, кожен колаборант чи десантований російський управлінець буде відомий українським правоохоронцям і понесе покарання за свої злочинні дії. Тож скільки б скрепних графіті не було намальовано на будинках захоплених міст, вони будуть звільнені.